Що робити? Скоро ка ве ка, а у нас ні назви, ні девізу, та навіть команди немає.
А що таке ка ве ка взагалі?
ка ве ка це красиві, вишукані, культурні.
Ага, і ще наївні.
Та ти що? Це ж крикливі, вередливі карапузи.
Зовсім не те, як вам не соромно?
О, як ви вже всі надоїли.
ка ве ка це клуб веселих та кмітливих.
Ха, і хто ж у нас тут веселий? За кмітливих я взагалі мовчу. І хто у нас тут клуб?
Ми!
Підтримуємо! Ну добре, нехай клуб у нас є. А як ми назвемо нашу команду?
Знак питання. Ми ж так любимо ставити запитання.
Тут щось писнуло. Тут хтось щось сказав. Іди отсюда, малявка.
А давайте назвемо команду Нумо. А девіз буде, а, ладно.
А я все-таки пропоную назвати команду Карапузи.
Та все те дитинство в голові, ніяк з пелюшок не виросло.
Ну тоді давайте вигукувати, давайте захоплювати.
Та йдіть вже звідси, хто-небудь заклейте йому рота.
Ми так нічого не вирішимо, бо я вважаю, що з точки зору банальної ерудиції ваші емоції в даній тенденції не асоціюються з містифікацією парадоксальних явищ. Звідси витікає те, що...
О, давайте назвемо нашу команду Розумак.
Фу, ні, ніхто не хоче придумати. Раз так буде.
Дайте йому сказати.
О, придумав. Давайте назвемо команду СМАЙЛ-СТАЙЛ. Тут і гумор, і веселий настрій, і робити можна що завгодно. Ну як вам?
Класно! Мені подобається.
Ну, де ваші оплески?
Ну, а тепер, як ми вибрали свою назву, давайте знайомитись. Сьогодні в нашій команді грають.
Я красавчик. Эй, Юлька. Эх, Юлька.
Підтримуємо!
Ух, Юлька.
Труба дрожит от мощности такой, когда тебе звонит друг. Катя, Катенька, тебя я встретил вдруг.
Не променяю на сто других подруг. Максим.
У тебя так много девиц, все они нереальной красоты.
Максим.
Та, которую я называю бро, та, у которой в глазах серых добро, та, которая Елена, Лена, Леночка. Здравствуй, девочка, да.
И я. Телефон звонит, отвечай скорее, новые горизонты ждут тебя поверь.
Внимание! Вам звонит.
Покажи, ответь на телефон, а чей-то вдруг звонит друг я и
Листочки земляника, поет красавица Вероника.
Я ж прощу тебя, родная Лиза, возвратись.
Закрывайте дверь за смог, ключ найдется на любой замок, врагам спасения нет. Всем бед один ответ. Мы команда, мы команда, мы команда, мы команда.
Ну а тепер давайте. Наш девіз!
Сміх це сонце, воно проганяє зиму з людського обличчя.
Віктор Гюго.
В цьому залі ми вітаємо вас. Суперникам покажемо майстер-клас.
Суперникам ми можемо побажати під час змагань в руках себе тримати.
Ще до суперників у мене є питання. Який є сенс у вашого старання?
Що? Стоїте з думками в перемозі? Тож вибачте, що розтопчем вас на дорозі.
Зал, звісно, лише нам задасть крохмал. А перемога в К В К СМАЙЛ-СТАЙЛ!
Ну а тепер давайте трішки про наше шкільне життя. Сьогодні в школі було зроблено унікальне відкриття в області астрономії. Учнем десятого класу Каніковським Іллею було зафіксовано появу тринадцяти нових зірок. Зірки з'явилися навколо голови Іллі у момент контакту із дверима в кабінеті історії.
Ути- Учителька української мови задала дітям десятого класу написати твір на тему «Якби я був директором». Всі діти пишуть, а Юля ні. Юля, чому ти не пишеш?
А я секретаря чекаю.
Олено, чому ви кожну хвилину дивитесь на годинник?
Ярославе Анатолійович, я просто боюсь, що дзвоник перерве такий цікавий урок.
Головна новина цього тижня. Троє ботанів спіймали вночі хулігана. Наступного ранку хуліган прокинувся в окулярах, з книжкою в руках і повна голова знань.
Розмовляють першокласники.
У мене чорний пояс по карате.
А у мене жовта резинка від трусів.
А мій дід завучем дружить.
А мій дід з директором газети читає.
А я червоною пастою в журналі виправив двійку.
Мабуть, в кожній школі була така ситуація на контрольній роботі.
Мабуть, кожен чоловік в своєму житті чув, що він ображається як дівчина. Так давайте уявимо, як би це було насправді. Що?
Нічого.
Що?
Нічого.
Що?
Нічого. Просто.
Що?
Нічого.
Що?
Просто ти ведеш себе егоїстично.
Ти мене зараз образив?
А ти завжди чуєш те, що хочеш чуть.
Ми гулять йдемо.
Іди гуляй, я додому. Нічого не хочеш мені сказати?
О, девчонки, детство заканчується, хтось кудись буде поступати.
Я в університет.
А я в П Т У!
А чого в П Т У?
Ну як чого? Стипендія триста гривень, на пари можна не ходити і париться не надо. Привіт! Чуєш, куди ти собираєшся йти після школи навчатися?
На архітектора-окуліста.
Інтересна професія, а що ти там будеш робити?
Глазки строить.
А здогадайся, якого кольору Я купила собі спідницю вишневу клітинку.
Навчальний рік як вагітність. Триває дев'ять місяців, а тошнити починає вже з другої, з другої неділі.
Боже, Нікіта, я оце тут ходю, понімаєш, у мене вже у мене серце колотиться, коли я про нього вспоминаю, ноги підкашуються, я чуть в обморок не падаю, понімаєш, це так важко.
І як його звати?
Зно!
Часто діти жартують, кладуть кнопку учителю на стільчик. А я вкладу букет троянд. І боляче, і приємно.
До нас тут на цій сцені виступало багато команд. І, звісно, вони порвали зал.
Е, ні, я в порваному залі виступати не собираюсь.
Ми зараз теж їх порвемо.
Хорошо. Підтримуємо ваші гучні.